Вітаю на каналі. Сьогодні роблю зелені операції на своїй малині, яку вирощую циклічно. В мене на каналі є відео саме по циклічному вирощуванню малини. В мене дуже мала відстань між рядками, тому я роблю один ряд в мене на плодоношення, другий на лозу і наступний на плодоношення. Ось я вже цей вже рядок підготовив, бачите? Я його прорвав, а до цього він виглядав саме ось так. Бачите, тут в мене е, робив заплетення навесні косичкою на проволоку. Ось так воно вже зараз виглядає, вже заросло, вже малина викидає плодові гілки. Бачите, в мене тут заплетена лоза минулого року, яку буду в цьому році використовувати як плодову. Тобто ось вона дає плодові пагони. От. А знизу вона дає молоду лозу, молоді пагони. Я вирощую циклічно, тому що вона в мене дуже щільно росте, дуже щільні робляться ряди, тому я оці всі молоді пагони буду виривати. І після цього я отримую ось таку картину, як в сусідньому рядку. Бачите, я вже його прорвав. От, весь молодий приріст цього року, який вийшов, я його вирвав, убрав і залишив лише минулорічну лозу, яка цього року дає плодові гілки. І ось так в мене зверху плодушки, а знизу нічого нема. Було ось так, а стало отак. Одразу зауважу, я це роблю саме при циклічному вирощуванні. Тобто не треба вам, якщо ви це відео дивитесь перший раз і не розумієте, про що я, не треба на всій малині так робити. В мене малина вирощується циклічно. Ряд на ягоду цього року, ряд на лозу на ягоду наступного року і наступний ряд в мене знов на ягоду. Тобто на оцьому і на оцьому рядку на наступний рік в мене ягоди не буде. А ось цей рядок, він в цьому році підростає, я вирощую лозу і на ньому буду ягоди на наступний рік. Так само в мене за ось цим рядком і так далі вони йдуть. Тобто в мене ряд плодовий, ряд на лозу, ряд плодовий, ряд на лозу. Чому я так роблю? Бо вона в мене дуже щільно посаджена, дуже мала відстань між рядками. Це дуже потужні сорти, вони дають багато лози, багато пагонів, вони дуже довгі. І потім дуже ряди щільно змикаються, і в мене потім тут будуть непролазні хащі. В мене доволі багато місця під малину, тому я собі можу дозволити ось так вирощувати. Хтось каже, що я зменшую врожай, це все не потрібно, хай собі малина росте, буде кожного року врожай, ви зменшите собі врожай, на що ви це так робите. Але може так воно і так. Я знаю, що в мене, наприклад, ця малина дуже сильно загущується, І вона дуже щільно для цих сортів посаджена. Ось. І таким чином, я так собі вже роблю не перший рік, я з цього ряду забираю весь молодий приріст цього року, і я всі сили віддаю е, саме на ягоду цього року. Тобто малина, яка зараз буде давати ягоду, вона не буде віддавати зайві сили на ріст молодих пагонів. І зараз я їх прибрав, вона всі сили в першу чергу віддасть на ягоду. Пізніше, коли вона свій врожай віддасть, я не буду вже нічого виривати. Звісно, вона буде давати ще нові нові прирости, вони ще будуть виходити з землі. І там вже десь після червня, в липні, я вже цього всього не роблю і лишаю її як є. Вона вже відплодоносила і дає, звісно, нові прирости. Минулорічні пагони вони будуть відмирати, нові виростуть. Але на наступну весну я цей, всей рядок, цей весь рядок з минулорічними пагонами, з пагонами, що будуть рости в цьому році, я їх всі викошу, і вони будуть мати ось такий вигляд. Буде пустий рядок, який буде, як і ось цей в цьому році, давати нову лозу на врожай наступного року. Ще одна перевага для мене. Зараз ця малина має молодий приріст. Шкідники зазвичай вражають саме молодий приріст. Шкідники не нападають на плодові пагони. Саме ті шкідники, які селяться в стовбурі, це галиця, мушка. От. І тому зараз цей молодий приріст я прибираю, от, його нема. В мене рядок провітрюваний, і від галиці, оцей плодовий рядок, я нічим не оброблюю. Ось цей ряд, наприклад, в ньому, на ньому в цьому році ягоди не буде, тому оцей рядок я можу хімічити як хочу, любими жорсткими, нежорсткими препаратами. Зазвичай я молоді пагони оброблюю лише жорсткою хімією, щоб максимально знизити ризик зараження цих молодих пагонів саме шкідниками. І тому на кінець сезону цю молоду лозу я впевнений, що в мене не буде майже жодного ураження саме галицею. А ось цей рядок, навіть якщо е, буде молодий приріст цього року, який я все одно виріжу, якщо навіть тут хтось і заведеться з шкідника, то все одно я таку лозу вирізаю на наступний рік під ноль, спалюю, тому сюди я хімічних препаратів не використовую, не витрачаю їх. Робить так чи не робить, це вже ваше бажання. Я просто показую один з прикладів роботи саме з малиною при циклічному вирощуванні. Можна вирощувати як завжди, тобто Лоза виросла, на наступний рік дає приріст. На наступний рік маємо таку картину. Минулорічна лоза дає ягоду, а цьогорічна лоза росте крізь неї. Потім ви прибираєте минулорічну лозу і отримуєте тут врожай. А можна робити ось таким чином. Один рядок плодовий, другий на лозу. Чи робити так, чи не робити, це все за бажанням. Я так роблю. Роблю не перший рік, має результат, має свої спостереження, і саме такий варіант вирощування мені більш до вподоби. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.